Шановний Антоне Володимировичу, просимо захистити нашу Танську гімназію від закриття, адже влада робить усе для того, щоб селу не було майбутнього, щоб молодь і далі виїжджала з села. Я вважаю, що треба зробити так, аби були робочі місця для молоді, аби жила наша школа і її ніхто ніколи не смів закрити. Такий ганебний подарунок на півстоліття приміщення даної школи. Рівно 50 років проіснувало ось те приміщення, прекрасно і гарно. А тепер заманулося його закрити тільки через те, що школа малокомплектна. Вона й далі буде малокомплектною, і всі довкола села, якщо буде така політика в нашій державі.
Доброго дня, я мама дитини з особливими освітніми потребами. Звертаюсь до вас з великим проханням про залишення функціонування Танської гімназії. Для мене, як для мами, дуже важливо, щоб моя дитина була ближче додому, тому що це здоров'я, не дай Бог, якась хвороба чи ще щось, щоб я мала змогу підійти, вирішити питання.
Шановний Антоне Володимировичу, просимо вас зберегти нам школу, допомогти зберегти нам школу і садочок. Я мама дитини, яка цьогоріч іде до садочка, їй 3 роки, і це буде великою проблемою для нас добиратися чи в Косенівку, чи в Доброводи.